Костянтин Василь Острозький – меценат, засновник Острозької академії. Спадок вартий короля. Василь Острозький походив зі шляхетного княжого роду. Його батько Костянтин був видатним полководцем. За свої заслуги в битвах проти татар і московитів він став першим, хто отримав звання великого гетьмана Литовського. А разом із тим примножив родинні володіння. У Костянтина народилися два сини – Ілля та Василь. Ілля успадкував усе багатство батька, але помер, коли його молодший брат ще не досяг повноліття. За заповітом Ільї всі володіння Острозьких мусили дістатися його ще ненародженій доньці. На момент смерті молодого князя його дружина Беата була вагітною. Малий Василь із матір'ю вступили в багаторічну боротьбу за батькову спадщину, до якої належало 100 міст і понад 1000 сіл. Приблизно в ті часи князь Василь почав називати себе батьковим ім'ям Костянтин. 35 років судилися князь Костянтин Василь із дружиною та донькою покійного брата. За цей час донька, відома як Гальшка Острозька, виросла та стала найбажанішою нареченою князівства Литовського. За її руку розгорілася справжня війна, у якій брали участь найвпливовіші литовські князі і воєводи, а за однією з версій навіть гетьман Дмитро Вишневецький. Від свого багатства та вроди Гальшка не отримала нічого, крім страждань. Потенційні наречені розпоряджалися дівчиною як товаром. А один із чоловіків навіть ув'язнив її у вежі Шаматульського замку і наказав носити чорний одяг і маску, щоб ніхто не бачив її краси. Після смерті чоловіка-тирана Гальшка повернулася додому і дала дядькові дозвіл правити всіма своїми маєтками. Герб князів Острозьких. Будні багатого шляхтича. Костянтин Василь Острозький виявився хорошим господарем. Завдяки військовим заслугам і вдалому одруженню він значно розширив батькові володіння. Зрештою, князь став найзаможнішою людиною Речі Посполитої. Його володіння приносили величезні гроші, на які він утримував багатотисячну армію та зводив замки в Білій Церкві, Переяславі і Богуславі, які посилили обороноздатність країни.
Острозький брав активну участь у політичному житті, обстоював рівноправність Русі поряд із Польським королівством та Великим князівством Литовським у складі Речі Посполитої. Вплив Острозького був таким значним, що якось його навіть хотіли бачити на польському престолі. Справа для душі. Європа XVI століття вже проводжала епоху Відродження, що залишила по собі значні культурні і освітні зміни. Рушійною силою для них ставали католики та представники нової церкви – протестанти, тоді як православний світ, здавалося, гальмував. Князь Костянтин Василь, який залишився відданим православ'ю, попри католицький вплив Речі Посполитої, значною мірою виправив ситуацію, заснувавши перший вищий навчальний заклад у Східній Європі – Острозьку академію. До речі, велику суму грошей на побудову навчального закладу пожертвувала племінниця князя Гальшка, за що була визнана однією з його співзасновниць. Навчання в академії відбувалося за традиційною європейською програмою: вивчення семи вільних наук – граматика, риторика, діалектика, арифметика, геометрія, музики і астрономії. До них додавалися вищі науки – філософія, богослов'я та медицина. І п'ять мов – церковнослов'янська, польська, давньоєврейська, грецька і латина. При Острозькій академії діяла друкарня, яку очолив Іван Федоров, один із перших східнослов'янських друкарів. Саме тут була створена Острозька Біблія, перше повне видання Святого Письма церковнослов'янською мовою. Дякую за увагу!